У Полтавській громаді дев'яносто три відсотки дітей не відвідують садочки. Кого приймають?
Міська влада заборонила брати у садочок дітей з двох років.
В обласному центрі з дев'ятого серпня знову вмикатимуть вуличне освітлення. У чому причина?
Просто ти йдеш і не розумієш, ти зараз потрапиш в якусь яму.
Від початку повномасштабної війни у Полтаві зросли ціни на оренду житла. Наскільки?
Люди до нас приїжджали, вони приїжджали в паніці, їм не було де жити.
Пасічники області зібрали на майже двадцять п'ять відсотків менше меду. Чому саме?
У нас в цьому году є акація, гречаний, липовий, подсолнух і різнотрав'я.
Під час оборони України загинув воїн Андрій Юхименко. Сталося це четвертого серпня під час артилерійського обстрілу поблизу села Богородичне Донецької області. сорокачотирирічний молодший сержант проживав у селі Ковалеве Великорублівської громади, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомили у сільраді, прощання відбулося сьогодні у Великій Рублівці. восьмого серпня під час мінометного обстрілу у селищі Велика Новосілка Донецької області отримав поранення Сергій Мартинов. Того ж дня помер у лікарні на Дніпропетровщині. тридцятишестирічний воїн мав звання солдат, розповів Роман Істомін. Чоловік був родом із села Василівка Семенівської громади, де його і поховають десятого серпня, повідомила голова громади Людмила Милашевич. Військовий Олександр Щербань із Диканьки загинув третього серпня під час артобстрілу поблизу села Кодема Донецької області. Йому було п'ятдесят два роки, мав звання старший солдат, розповів Роман Істомін. Із військовим попрощалися дев'ятого серпня у Диканській громаді. шостого серпня поблизу Білогірки Херсонської області поліг солдат Леонід Верета. Як розповів голова Лохвицької громади Віктор Радько, тридцятидев'ятирічний боєць загинув внаслідок авіаудару. Він був родом із села Гаївщина. Дата і місце поховання поки невідомі.
На одному із дитячих майданчиків Полтави разом з донькою гуляє Ганна Рибальченко. Дворічну Маю виховують вдома, у садочок вона не ходить.
У мене в двадцятому році народилась дитина, і одразу, як ми отримали свідоцтво про народження, ми через сайт стали в електронну чергу для того, щоб ходити в дошкільний навчальний заклад. Ми стояли в черзі в групу раннього розвитку з двох до трьох років. А через те, що почалася повномасштабна агресія проти нашої держави, а міська влада заборонила брати у садочок дітей з двох років.
Окрім Ганни, своєї черги чекає і Ольга Кальна разом із дворічним Дмитром.
Згідно наказу, до трьох років До тридцять першого, тобто першого серпня я мала б на роботу, як буде три роки виходити дитині. І в аграрній академії, інститут зараз, аграрний університет. Не хочеться просто своє місце на роботі, то, щоб втратити. Треба ж за щось жити. Дитина повинна адаптуватися до трьох років, а в три роки на роботу виходити.
Зараз, коли не беруть у садочок, ми ходимо на розвиваючі у Мауглі, платимо за це гроші. За безпеку хвилююся, але потрібно ж адаптуватися, тому що виходити на роботу треба, а дитина ще не вміє ходити до садочку. Зараз у чоловіка на роботі зменшують зарплати, всюди зменшують, і тому потрібно якось платити комунальні платежі і дитині щось купляти.
У дитячих садках Полтавської громади нині працюють лише чергові групи, каже директорка одного з закладів Лариса Хівренко.
В нашому садочку працюють шість чергових груп. Стараємося приймати діток від трьох років. Під час повітряної тривоги дітки вже всі навчені, вони організовано спускаються в укриття. Зараз ми працюємо в такому режимі, що на одного дорослого припадає дві дитинки. Тобто один дорослий бере двох дітей в руки і спускається в приміщення. Тому прийняти більшу кількість дітей ми однозначно не можемо, тому що ми не зможемо забезпечити таку кількість працюючих.
До воєнного стану у Полтавській громаді працювало шістдесят шість закладів дошкільної освіти, нині вісімнадцять. Із першого вересня у громаді планують відкрити ще одинадцять садочків, де зможуть прийняти близько півтисячі дітей, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Установи можуть відвідувати, як і до цього, діти, зокрема, батьки яких працюють на об'єктах критичної інфраструктури.
До війни у нас у дитячі садочки ходило одинадцять тисяч дітвори. Загалом у нас тринадцять тисяч дітей, які потребують відвідувати садочки. Але ми змогли відновити роботу тільки вісімнадцяти дитячих закладів. Сьогодні розрахунково туди ми готували, щоб тисячі дітей ходило. На сьогодні відвідує близько семисот. В першу чергу це діти, батьки, які задіяні в роботі інфраструктурних підприємств і компаній, які обслуговують місто, а також військових. Сьогодні працює електронна черга. Звичайно, що ми записуємо, прийом заявок іде, але е, виконати всі побажання ми не можемо.
Нагадаємо, у громаді садочки почали відкривати у червні, тоді запрацювало одинадцять закладів. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
У Полтаві загорілася будівля дитячого садка, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Про це Суспільному розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко. За її словами, про пожежу повідомив сторож. Це сталося восьмого серпня близько двадцять другої години. Із приміщення евакуювали тридцять чотири людини. На територію закладу журналістів не пустили.
В результаті цієї пожежі травмованих або загиблих немає. Пожежу було локалізовано буквально за двадцять п'ять хвилин. Пошкоджено приміщення, де виникла пожежа, тобто закопчено стіни, пошкоджено деякі речі, але дуже добре, що про пожежу вчасно сповістили, вчасно її виявили. Що стосується причини пожежі, наш попередній висновок – це коротке замикання електромережі.
Близько чотирьох місяців у Полтаві не працює вуличне освітлення через повномасштабну війну в Україні.
Зараз стає темно раніше, так, і ми якраз саме в цей час повертаємося з прогулянки. От, то я, я вважаю, що світло повинно бути. Просто ти йдеш і не розумієш, ти зараз е, потрапиш в якусь яму, в якусь калюжу чи ще щось. А особливо з малюком, <laughs> знаєте, коли колись кудись заїде, це таке <laughs> діло не дуже добре.
Увечері дев'ятого серпня вуличні ліхтарі мають запрацювати. Їх вмикатимуть через зменшення світлового дня, розповів Юрій Міщенко.
Так буде, поки рішення не скасують. Світлий час доби зменшується, люди пересуваються з роботи на роботу. Будемо під час ракетних тривог вмикати освітлення, але це буде вимикатися не так швидко, десь на протязі п'ятнадцяти хвилин, поки автоматизована система сама не вимкне всі точки. Після відбою тривоги, якщо це буде до двадцяти трьох, будемо вмикати. Якщо це буде вже за декілька хвилин до двадцяти трьох, то дійсно вмикати не будемо.
Я категорично проти. Коли світло, коли всі, все видно, що хоч може трапитись. Військовий стан в країні. Я проживаю в Яру, і ми боремося за те, щоб всі в домах було кругом темно.
Лучше, наверное, включать осветление, потому что, во-первых, вблизи Полтавы, города Полтавы военных действий не происходит, а ракетам все равно, хоть есть свет, хоть нету, а так хотя бы люди будут в безопасности. Я просто с Харькова, как бы там до, до сих пор темно, как бы, да, не включают. Там, да, там я согласен, что нельзя.
Як розповів Суспільному директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко, працюватимуть ліхтарі приблизно з двадцятої сорок п'ять до двадцять третьої нуль нуль. За його словами, до цього вуличне освітлення припинили вмикати наприкінці березня. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Жителька Харківщини Олена Квакіна годує одну із трьох доньок. Родина переїхала у Полтаву майже п'ять місяців тому через повномасштабну війну в країні. Винаймають частину будинку.
Зараз ми проживаємо в частному секторі за десять тисяч гривень плюс комунальні послуги. Для нас так дорого, це дуже добре, що чоловік працює і поки є змога заплатити таку суму, але з чотирма дітьми я не працюю, сума завелика.
Вартість оренди житла у Полтаві від початку повномасштабного вторгнення зросла приблизно у два рази. До двадцять четвертого лютого середня ціна оренди однокімнатної квартири була від трьох з половиною до десяти тисяч гривень, нині ж до п'ятнадцяти тисяч гривень. Пропорційно зросли ціни і на двокімнатні квартири. А помешкання у приватному секторі тепер можна орендувати щонайменше за п'ять тисяч гривень проти трьох тисяч, які були до двадцять четвертого лютого, розповіла рієлторка Олена Юрченко.
Є попит, є пропозиція, я вже про це говорила, але е, в першу чергу ціна зросла, ну, тому що в, з самого початку люди до нас приїжджали, вони приїжджали в паніці, їм не було де жити, в садочки, школи не, не всі, да, готові були туди їхати з дітками там, чи з тваринами. Деяким навіть немає куди вже повертатись, тому вони тут уже не постійно, вони мають житло, шукають роботу, йдуть в садочки, в школи записуються.
За словами Олени Юрченко, за день до неї надходить до двадцяти звернень щодо пошуку житла. А до повномасштабної війни їх було близько півдесятка. Це переважно переселенці, зокрема з Харківщини, Донеччини та Луганщини. Поки, говорить ріелторка, суми оренди лишатимуться стабільними.
Ми не можемо прогнозувати, що буде, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Якщо війна скінчиться і людям буде куди повертатись, то звісно, що у нас попит спаде, у нас не буде нових людей, нових, да, переселенців, і, звісно, ціни впадуть. Бо нема попиту, немає пропозиції. Ну, на сьогодні у нас така ситуація трохи критична. Людей дуже багато. Знову Донбас, да, його, їх евакуюють знову.
За словами речника начальника О В А Максима Ковальова, нині у Полтавській громаді зареєстрували понад п'ятдесят чотири тисячі переселенців, а в області сто дев'яносто п'ять тисяч. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок дві тисячі шістсот сорок російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі сімдесят шість бойових броньованих машин та тисяча вісімсот сімнадцять танків. дев'ятсот шістдесят чотири артсистеми та сто тридцять три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот п'ятдесят сім безпілотників, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць автомобільної техніки. Збито сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Ми держимо українську степову породу. Це бджілки тут у нас печатаний медочок вони складають сюди, запечатують зверху. Це їхній розплід.
Пасічник Олексій Силка бджільництвом займається п'ятнадцять років. Цій справі, каже, навчався сам. Нині в господарстві має дві сотні бджолосімей.
З книжечок починали, тоді з'явився інтернет. Ну, це вже ж п'ятнадцять років назад було. Інтернет, і так, в пасічників, може, дещо підпитував, підглядував і ну, виросли поки що до таких розмірів.
До Полтави чоловік привіз чотири сорти меду та медову продукцію. В обласному центрі влаштували ярмарок, який діятиме до дванадцятого серпня.
Относительно ми довольні цим сьогоднішнім урожаєм, погода дала і медоноси давали.
е, нектар, і бджілки попрацювали доволі непогано. У нас е, в цьому году є акація, гречаний, липовий, подсолнух і різнотрав'я.
Цьогоріч меду на Полтавщині зібрали менше. Це, зокрема, через несприятливу погоду, а також через війну, бо стало складніше вивозити вулики за межі господарства, розповіла Наталія Сенчук.
Якщо порівняти з минулим роком, то в цьому році зібрано десь приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків менше, ніж у минулі роки. Подорожчали, пасічницький інвентар здорожчав, вощина подорожчала, дріт. Це те, що зараз необхідно, ну, на сезон пасічнику працювати. І, звичайно, воно все це вклалося у цінову політику меду. Подорожало десь на десять-п'ятнадцять відсотків проти минулого року.
Якщо не годувати бджіл сахаром, то в середньому виходить двадцять п'ять-тридцять кілограм на вулик. Я виїхав на таке місце, що посіяли там рапс. От рапса він самий перший зацвіта, пасіка отримала хороше розвиття. Там заброшений був хутір, я там став, там липовий гайок, липа трохи дала. Акація багато не дала, у мене один вулик стоїть на вісах. Ну, акація дала два кілограми мене всього, тому що були дощі.
Продукцію на ярмарок Микола Молоток привіз із дружиною. Мед у родини із різнотрав'я.
Вивозимо пасіку в поля, в посадці стоїмо, там коріандр цвів, там липи багато, там акації багато. А зараз цвіте соняшник. Ну, це ми зібрали до того, як розцвів перший соняшник. І бачите, він не зацукрився, тому це різнотрав'я.
До Полтави свою продукцію привезли більше десятка пасічників області. Продають, зокрема, меди, квітковий пилок, медові напої та настоянки прополісу.
Можна походити, подивитися, щось вибрати для себе. Дуже е, широка лінійка медів. Подивитися, які меди, як, яка ціна, прицінитися, попробувати медовухи. Може, яка нова продукція з'явилася, може, десь якась перга, крем меди з'явилися, бачу.
Выбор очень большой. Мне гречневые нравятся, да. Вот, и разнотравие. Цены нормальные, совершенно адекватные. Ну, у кого-то меньше, у кого-то больше. Кто-то хочет подзаработать, может, побольше. А средняя цена, она вполне адекватная и достойна. Я даже считаю, что, честно говоря, это такой продукт природный, он гораздо дороже должен стоить.
Збиратимуть мед пасічники, допоки не відцвіте соняшник. Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Полтавець Максим Кузьменко вчиться ходити на протезі. У чоловіка виробнича травма.
Перві дні, звісно, тяжко було, ну, привикнути, то що, ну, Якби, ну, понятно, що ноги нема, не, не, не рідна, ну, в общем, треба було привикати, це треба перестраювати трошки мізок, щоб привикнути і взагалі понять, як ходити. Приходять, звісно, і реабілітологи, займаються, є, кожне утро ми тут проводимо зарядку, є спеціаліст до нас приходить.
Навчають користуватися протезами та виготовляють їх у Полтавському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві.
Знімаю бинти, і тут буде залишиться гіпс, з якого потім буде формуватися сам форма кукси, і після цього буде заливатися вже куксоприймач.
Здебільшого вироби для пацієнтів безплатні, гроші за їх виготовлення підприємству відшкодовують із держбюджету. Наприклад, за протез стегна виплачують до двохсот двадцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо ж виріб коштує дорожче, то залишок має сплатити сам пацієнт. Та це поодинокі випадки. Найчастіше лікар визначає протез, виготовлення якого не перевищує суми відшкодування, говорить Олександр Проскурін.
Бесплатно обеспечиваются протезно-ортопедическими изделиями согласно постанове Кабинета министров триста двадцать один. Обеспечиваются бесплатно особы с инвалидностью всех категорий, особы без инвалидности — это похилого віку, люди, которые получили травмы в результате ведения боевых действий, это как гражданские, так и военные. Обеспечиваются дети.
Ламінуванням однієї із частин для протеза стегна займається Артем Жуков.
Ми натягуємо перші слої армуючої тканини і потім накладаємо карбон, щоб його її зміцнити. І натягуємо на наступні слої тканини.
Зараз я тримаю модульний протез стегна. Це ми бачимо модульний протез гомілки на довгу куксу. Після виготовлення приймальної гільзи далі в нашому протезному цеху йде збірка комплектуючих. Тобто ми до куксоприймача, який виготовляємо власними руками, чіпляємо комплектуючі стопу, в протезі стегна колінний механізм і модуль несучий.
Людина, якій необхідний протез, має звернутися до управління соцзахисту.
Если ос-, это особа с инвалидностью, это паспорт, индивидуальный код, э, с-, справка МСЭК про группу инвалидности, индивидуальная программа реабилитации. Э, Управление социального захисту населення направляет эти документы в фонд, а фонд в электронном виде уже вносит направление в базу, центральную базу с проблем инвалидов.
За словами Олександра Проскуріна, щороку у закладі протези виготовляли приблизно для тисячі пацієнтів. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу синоптики прогнозують мінливу хмарну погоду. По області невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, удень від двадцяти семи до тридцяти двох тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса тепла.